Гадаю, що от така заготовочка з перлової крупи має місце в вашій коморі. Перлову крупу з вечора я замочила у водичці, промила добре і стояла ця крупа до ранку. Потім в мультиварці я відварила. В мене була морква настружена, спасирована разом з цибулею, заморожена. От я дістала і зараз поєднаю це все. Використала половинку бройлерної курки. Трішечки додала грам п'ятдесят соєвого соусу і приправу для курки. Добре перемішала і теж з вечора залишила до ранку маринуватися. Тушкувала в мультиварці на програмі тушкування півтори години. Тут були і кісточки, застигла курочка, шматочки, і я кісточки повидаляла. Тушкувала, додавала водичку, і бачите, такий жирненький бульйончик залишився. Я його попробувала, він такий солоненький, зато вже кашу разом з морквою і цибулею я солити не буду. Зараз добре перемішую і викладаю кашу з морквою і цибулею в стерилізовані баночки. Першим ділом я викладаю перловку. Отак, не доверху. І не опресовую її, так вільненько, щоб вона була. І зараз буду викладати шматочки м'яса. От. Хто скільки хоче викладає, більше, менше, хто скільки має м'яса. Так, і тепер поверх я наливатиму цей, бачите, такий жирненький бульйончик. Перловка сама по собі суховата, і треба його більше. Отак. Перловка повністю зварена, і вона вже набрякати не буде. Потім гарно-гарно горлишко це обтирається. І так буду поступати з кожною баночкою. Порозкладала я в баночки, залишилось трішечки, бачите, бульйончику і м'яска трішечки. Оця сама більша баночка, напевно, вісімсот грамів тут. Так. І коли я поміщала бульйончик поверх, я отак, знаєте, робила, щоб він просочився. В цій баночці в мене вийшло м'яско і посередині, і зверху, а в тих тільки зверху. Так, міцно-міцно закатую, закриваю. Бачите, жирок верхом, бульйончик. І зараз буду відправляти стерилізувати. Маленькі баночки півлітрові я буду стерилізувати в мультиварці, так як все готове. Програма тушкування на три години. Старт. І в кастрюльці оці дві баночки закипить три години. Можна навіть менше, дві з половиною. Прикриваю, щоб вода не википала. Буде википати, буду додавати кипяточок. Як все вже приготується, залишаю до застигання. От кашка і приготувалася. Раджу вам, мої дорогенькі, зробити таку кашку на зиму, щоб було у вас на поготові. От, тому що невідомо, яка буде зима, чи будуть відключати світло в Україні, чи не будуть. От. Рахуємо, що все буде добре, але на всякий випадок, я гадаю, що в кожній хаті має бути зроблений такий запас з любих круп. Таким способом, яким я закривала, можна робити, закривати любу-любу кашу з любої крупи. Тримати, звісно, треба в прохолодному місці, або в холодильнику, або в погребі. Я гадаю, це смачно. Добра усім, миру, злагоди і скорішої перемоги нашій рідній ненці Україні. Гарно, подивіться, як гарно баночка виглядає. І, звісно, смачно.